Доброго ранку, мої любі дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про спорт. Спорт – основа здорового способу життя. Для того, щоб бути здоровим, потрібно їсти корисну їжу, тримати в чистоті тіло, гуляти на свіжому повітрі, дотримуватися режиму дня, потрібні позитивні емоції та, звичайно, спорт. Чому ж спорт є таким важливим для нашого здоров'я? Такі спортивні заняття, як біг, плавання, катання на велосипеді, поліпшують роботу органів дихання. Спорт покращує роботу серця і кровоносних судин, роблячи їх більш витривалими. При фізичних навантаженнях покращується обмін речовин. Спорт – це відмінний настрій, прекрасна основа для прагнення успіху, нових звершень та плідної праці. А зараз ми з вами трішки пограємо. Діти, уважно розгляньте картинки і назвіть, до якого виду спорту належать вони – до зимового або до літнього. Молодці, дітки, добре впоралися із завданням. А зараз трішки розімнемося.
Молодці, дітки, добре впоралися із завданням. Давайте з вами пограємо в гру, що зайве для цього вида спорту. Футбол, м'яч, бутси, ворота, гантелі. Який предмет зайвий? Так, молодці, малята, зайві гантелі. Продовжуємо далі. Теніс. Ракетка, сітка, м'ячик, ковзани. Який предмет зайвий? Молодці, дітки, це ковзани. Баскетбол. М'яч, форма, ракетка, сітка. Який предмет зайвий? Так, дітки, це ракетка. Продовжуємо. Плавання. Шапочки, купальник, окуляри, лижі. Який предмет зайвий? Молодці, діти, це лижі. Бокс. Форма, рукавиці, шолом, бита. Який предмет зайвий? Так, дітки, це бита. Молодці. Хокей. Обручі, шолом, шайба, клюшки. Який предмет зайвий? Так, це обручі. Молодці, дітки. Продовжуємо далі. Велоспорт. Шолом, ракетки, рукавички, велосипед. Який предмет зайвий? Так, правильно, дітки, це ракетки. Молодці, дітки, добре впоралися із завданням. Дітки, для вас буде завдання вивчити прислів'я про спорт. Сподіваюсь, вам сподобалось. До зустрічі, малята!